Росіяни викрадають українців із тимчасово окупованих територій і виставляють їх шпигунами. Влітку минулого року в Донецьку зникли два молоді хлопці дві тисячі п'ятого року народження. Родичі довго шукали їх через оголошення в соцмережах та згодом з'ясували, що дітей викрали місцеві бойовики з комендатури. У них забрали документи, не дозволяли зв'язуватися з близькими і змусили підписати папери про те, щоб їх не шукали родичі. Спроби розібратися в тому, що відбувається, ні до чого не призвели. Підлітків не відпускали. І ось тепер, за півроку після зникнення, російські ЗМІ опублікували брехню про те, що вони були затримані в Ростові і є українськими агентами. Пропагандисти навіть поширили відео затримання. Згідно зі свідченнями росіян, українські юнаки нібито передавали дані про підрозділи Збройних сил Р Ф українській стороні. Ця історія – черговий доказ тим, хто досі глибоко стурбовані, але поки недостатньо глибоко задіяні в тому, щоб припинити свавілля росіян. Вони викрадають дорослих людей, дітей, ламають життя всім без винятку українцям, нищать наші домівки, вбивають найкращих українських хлопців і дівчат, катують військовополонених, регулярно обріхують Україну, звинувачуючи нас в своїх же злочинах. І все це вже протягом майже десяти років. Хіба цього недостатньо, щоб зрозуміти – Росія – країна-терорист?